Доброго дня всім. Ну що, сьогодні трохи жарить за 30. Коротше, виходить, що сухо, дощу нема. Поки що ми закидаємо горанку, будемо ждати дощу. Піде дощик, тоді ми будемо заходити в поле. Будемо заправляти повні баки і тоді пекти. Бо зараз сухо, воно не йде добре, тяжко, то будемо ждати вологи. Поки не будемо горати, суну я віялку. Віялку будемо віяти насіння. Ну, спершу перевіємо гірчицю, бо гірчиця лежить ще не звіяна. Звіємо гірчицю, далі будемо віяти пшеницю, ячмінь. Ну, по ходу там. Перше мо ячмінь, бо ж ячмінь раніше сіяти озимий, а далі пшеничку перевіяти. І ось так. То зараз я приїду до бази, покажу вам нашого протруювача, шнека, яким ми протруюємо зерно. І все я вам детально покажу, розкажу. То дивіться, гарного вам перегляду. Так, ось протруювач і шнек. Протруювача самі складали, робили. Такої бочечки на 50 літрів. І ось такий. Ставили тут фільтр, кранік на виход, кранік це на обратку. Тут регулюється тиск на датчику. Як відкривати обратку. Воно вертається назад ось таким шлангом. В цьому шлангові є отвори, зроблені такі в боки, щоб воно ще розганяло. І тут регулюється тиск таким. Стоїть форсунка з оприскувача, яка ставиться ось сюди. І воно, виходить, сюди сипеться, форсунка пилить і воно травить. Цей теж так кран є, щоб тут закрити, якщо, наприклад, щоб не текло, фільтра почистити. Але цим не пользуємося. То цей закриває вход, це регулюється тиск.
Ось такий мотор з насосом. Ось такий стоїть. Хватає його тут в повному. Якщо тако взяти, закрити повністю обратку і відкрити, то метрів, якщо не збрехати, струю пускає метрів 10. Качає він гарно. Так само закрили, відкрили краніка, закрили тут повністю і все. І заливаєте там хімію, воно бовтає, калатає, мішає там, вибовтується файно. І відкриваєте і травите. І так, тут підключається сюди на отвір, тут регулюється, тут стоять метки, метки стоять і регулюється назад, вперед, вход і виход. Яка йде подача. Яка йде подача на цей шнек. Тут мотор, я не знаю, який тут стоїть. Якщо побачите, то побачите. Мені світить світло з виходу, з дверей, я сюди не бачу. Через камеру там щось чуть. Ось такий мотор. Так само ми ним набираємо зерно. Після протравки почистили. Закривається, відкривається. Мішки чіпляєте. Висота регулюється. Під більші мішки, під вищі, як ви собі бажаєте. І набираємо ним зерно, і травимо зерно ним теж. Травить дуже гарно, так як будемо травити, відео зроблю, покажу, як він травить. Протравлює зерно. Десь півчаса і тону може протравити. Як яку подачу регулювати. Якщо хочете швидше, більшу подачу відкрили і можна швидше. Хочете, щоб воно ретельніше перемішалося, так як там тут так само регулюєте, даєте більше тиску на форсунку і можете відкривати більшу подачу, і воно пече швидше. І ось так.
Ось такий то от ще шнек. Зерно, якщо набирати ним зерно дуже швидко, він його, якщо відкриваєш крепше, цей, як сказати, цей контейнер він знімається, якщо, щоб не перекидати зерно в нього, не вкидати, він знімається, відкручується, вставляється в зерно, там в кагат, і він гатить. Якщо відкрити на повністю, тут 4 людини, якщо стоїть під заміну, двоє сюди і двоє сюди, то не встигають під нього забирати. Треба закривати. Він грузить файно. 4 минути 10 мішків пшениці. Це десь 50 кілограм. 4 минути 10 мішків. Але це треба тут бистренько все рухатися і міняти, якщо треба бистріше. Ну і так собі регулюєте. Піднімається. Ось на таку висоту піднімається. Це теж воно все робилося, самі робили. На ось таку висоту піднімається. Таке було, що піднімали тут з ролика, це ставили на прицеп, підпирали тут, ставили на прицеп і зразу на прицеп травили зерно. Воно сипалось, зразу відбирали і все. То ось тако. Сюди так само ще є, якщо далі, щоб він від себе, якщо там на купу травите, сюди такий ковшик чіпляється. Його тут нема десь в другому складі. Ковшик такий сюди насаджується. І він кидає 1,5 метра від себе. Може откидати і робить більшу коло себе, як сказати, кагата. Щоб не сипав під себе, бо сюди насипле і вже насипає під колеса. То ось таке. Такі то от у нас є механізми. Травить він все швидко, класно, не жаліємося. Метки поставлені, виставлено. Шланг показує скільки що. І ось так. То от. То так, то всім добра, миру, слава Україні!